Добрий день! Пропоную спільно оглянути кабінетне крісло моделі PRESIDENT'S нашого власного виробництва. Це нові крісла, повністю ручна робота. Виконуємо ми їх з натуральної шкіри, люкс гатунку італійського виробництва. Перед спинки ми виконуємо методом каретної стяжки. Дуже красиво виглядає спинка. Зручна посадка, зручне сидіння. За потреби покупцеві можемо надати взірець крісла, взірець шкіри, з якої виконане його крісло. Такі красиві масивні підлокітники, декоровані цвяшками. По фурнітурі. Найякісніша фурнітура, яка витримує навантаження 150 кг, 5 коліщат, металева хрестовина, декорована накладками з натуральної деревини. Механізм мультиблок, багатофункційний, який надає можливість регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як коректно користуватися цим механізмом, ви можете знайти відповідне відео на нашому сайті чи на нашому YouTube каналі. Такі теж декоративні вушка з декоративними цвяшками прикрашені. Задня частинка спинки. Наголошую на тому, що на кріслі шкірзамінника немає зовсім. Крісло повністю в натуральній шкірі. І права сторона крісла. Все ідентично. Ще раз покажу цього красення. Друзі, в описі до цього відео є клікабельне посилання на наш сайт, на це крісло. Там є уся необхідна детальна інформація щодо нього, додаткові фотографії, детальний опис, параметри, характеристики, також наші контакти, ну і, звичайно, актуальна вартість цього крісла на момент придбання його вами. Тобто переходьте за посиланням, а ми вам дякуємо за перегляд і бажаємо гарного дня.